Друзі, вітаю вас. Чи погодиться Путін на план припинення вогню на тридцять днів, який мають привести до Росії американці? В медіа вже з'являється інформація про те, що ледь не Трамп особисто дзвонитиме Путіну або говоритиме з Путіним. Але в будь-якому випадку попередньо, станом на зараз, відомо, але все може коригуватися, воно постійно коригується, що Стів Віткофф може повести до Москви пропозиції, бачення, як це припинення вогню має працювати і які кроки можуть бути слідом за цим зроблені. Віткофф особисто не був присутній на вчорашніх переговорах у Джидді, на зустрічі. Він займався більше угодою по Газі. Там так само, ну, тобто, щоб всі розуміли, є припинення вогню, є перемир'я і є мир. Це всі речі, це різні. Припинення вогню поки що мова не йде про якесь підписання чогось. Це домовленість, яку мають гарантувати Сполучені Штати Америки, якщо всі сторони на неї погоджуються. І добре, що Україна робить перший крок, оскільки тепер м'яч на полі Росії, і Росія має продемонструвати, наскільки вона готова до миру, чи це тільки намагання приховати свої справжні, свою справжню мету продовження війни і звинувачення України в цьому. Ну, це їх стратегічний такий хід. Але, але, а, якби це було перемир'я, чи буде це наступний етап, чи не буде, <clears throat> там все має фіксуватися певним документом. А, і це може бути різний формат. Або це буде одразу мир з певними прописаними умовами, з гарантами і так далі. Це все справа майбутнього. Спочатку потрібно припинення вогню, домовленість усна чи не усна, як хочете її називайте. Будемо бачити, сподіваємось, дуже сподіваємось, що до кінця цього тижня, як Сполучені Штати Америки принаймні так хочуть, буде якась відповідь від Москви. Або на початку наступного тижня, там різна інформація ходить. Хотілося б, звісно, щоб це було пошвидше і пораніше. А другий момент. Якщо Путін не погоджується. А якщо Путін не погоджується, то в даному випадку є два питання, на які маємо відповісти. Ну, питання без номера – це те, що нам вже відновили розвідання і постачання озброєнь, аксіом. Питання перше. А наскільки далеко готовий президент США Дональд Трамп іти по тиску на Москву? Наскільки сильно? А, бити санкціями. Ліндсі Грем вже говорить про санкції. Окей. Раніше чули так само від Дональда Трампа про санкції. Супер. Окей, які це можуть бути санкції, які справді будуть бити болючіше по Росії, не так, як за Байдена.
Це санкції, наприклад, жорстка заборона на весь експорт російської нафти. Наскільки реально це цього досягти? В теорії це реально. Паралельно з цим зниження ціни на нафту шляхом рішення ОПЕК. Чи має Сполучені Штати Америки інструментарій для того, щоб знизити ціну хоча б до сорока доларів на ОПЕК? Питання. Будемо бачити. Чи має Сполучені Штати Америки інструментарій для того, щоб повністю заблокувати експорт російської нафти? Ну, тут багато не тільки від США залежить, і від Європи. Європа давно мала ввести санкції щодо танкерного флоту, хоча б у Балтійському морі. Поки що Європа трошечки барахлить в цьому плані. А, тобто будемо це бачити. Другий момент стосовно збільшення постачання озброєнь тоді для України. Які це можуть бути озброєння? Чи, можливо, це зняття загалом обмежень на удари по території ворога? Все буде видно. А, окрім цього, окрім цього, що буде робити Китай, як буде себе поводити Китай? Китай вже проводив комунікацію а, в стилі «не забувайте, що ми є», і в даному випадку Китай виступає за завершення війни, за справедливий мир. Це декларується офіційними особами, представниками М З С Китаю і не тільки. Але Китай нагадує таким чином, що в нього є кнопка від, скажімо так, активації і деактивації Росії. Тому що Китай один з ключових імпортерів російських ресурсів енергетичних. І Китай, в тому числі китайські гроші, суттєво присутні на російському ринку і у видобутку копалин в тому числі. Через Китай, так чи інакше, Росія обходить санкції. Ми це все розуміємо теж. Відповідно, від позиції Китаю дуже багато залежить тут. І питання в тому, Китай буде спостерігати, куди шальки терезів хитнуться і потім включаться, або ні. А, така от ситуація зараз. Чекаємо. Чекаємо. Зараз м'яч на полі Росії. Зараз Сполучені Штати Америки чекають від Росії і повезуть в Росію або по інших каналах повідомлять. Дональд Трамп, звісно, як президент США, хоче записати собі в актив досягнення історичної для нього. Ну, для нього це дійсно історична річ, так само, як Близький Схід, так само, як і Європа. Історичної для нього речі, завершення війни. Як воно юридично буде оформлено, це питання інше. Тут питання важливе інформаційно, як це буде подано. Навіть припинення вогню Звичайно, без жодних документів може бути записано в актив інформаційно, що Трамп зупинив війну в Європі. Найбільшу війну з часів Другої світової війни. А всі юридичні моменти потім, так само, як і у випадку Близького Сходу. Це питання місяців і не тільки. А, але на це, як правило, менше вже зважають в медійному просторі. Хто з нас, з вас, з вас, з нас, з вами знає, що зараз відбувається, що на Близькому Сході між Хамас та Ізраїлем? Що там відбувається? Ну, особливо ніхто ж не стежить, правда. Це так само, як у випадку Сирії. Після перемоги там опозиції, фактично розповсюдження турецького впливу. Мало ж хто задумується, яка природа зараз війни такої на вулицях, вуличних боїв, які там відбуваються між так званими прихильниками Асада і так далі. Росіяни працюють. Росіяни активізовують ячейки в Сирії в будь-якому випадку і дестабілізують далі цю нещасну, на жаль, землю. Звісно ж, ніхто не хоче а, такої ж Сирії в Європі. Ніхто не хоче, ніхто не хоче. І Афганістана ніхто не хоче. Тому, друзі, продовжуємо працювати і забезпечувати безпеку України. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку все буде Україна. Стосовно Курщини, маніпуляцій багато. А зараз багато хто буде говорити про певні події, які там відбуваються, що це, мовно кажучи, кулуарні якісь рішення, домовленості досягнуті. А я скажу одне. Операція проводилася в... Починалася. Починалася операція зовсім в інших умовах, ніж існують зараз. А Росія застосувала інструмент використання третьої країни у цій війні. Росія завезла КНДРівських військових. Росія, на жаль, застосовує КНДРівську зброю. Таким чином Росія підсилила себе понад, понад десятьма тисячами КНДРівців, які просто в лобових атаках піхотою штурмують позиції. Росія, на жаль, змогла взяти під вогневий контроль логістику. Відповідно, є воєнні обставини. А у нас люди і різні блогери, і різні експерти дуже часто плутають воєнні обставини певних подій з політичними, якимись кулуарними домовленостями та інше.
Я завжди дивлюсь на воєнні обставини в даних, в даних питаннях. В даних питаннях. Відповідно, в подальшому, звісно ж, від Генштаба, я впевнений, суспільство має дізнатися всю інформацію, вичерпну інформацію, вичерпну комунікацію. Друзі, в даному випадку продовжуємо боротись. Все одно міжнародна ситуація, вона, знаєте, вимагає розуміння мети ворога, мета ворога – знищення України. Але можна створити низку обставин, які дозволять а, ворога поставити в таке становище, коли його мета буде виглядати недосяжною через кількість перешкод, які розставлені. Ці перешкоди економічні, воєнні і міжнародні, дипломатичні, в тому числі. На жаль, низку перешкод, які були раніше розставлені, Росія змогла обійти. Це стосується і їхніх взаємовідносин з країнами глобального півдня, так званими. Це стосується цього і Брікса, і не тільки. Але в будь-якому випадку вони просто змогли виграти певний час. Я вірю в те, що а, зараз ця історія в будь-якому випадку ставатиме все дедалі і дедалі невигіднішою для Росії. І коли ідеї про вплив на Європу через окупацію України, які виношує Росія, вони помруть. Так само, як і помре а, сподівання на те, що Україна колись віддасть Росії якусь територію свою, або відмовиться від Херсона та Запоріжжя, про що росіяни можуть мріяти тільки. Цього не буде. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. Підписуйтесь на канал, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки відео, підтримуйте. Все буде добре.